Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі Тернопільська погода. п'ятого вересня дозріває журавлина і брусниця. А ще в давні часи вважали, якщо журавлі полетіли на південь, зима буде рання. Якщо летять низько, то тепло, якщо високо, то холодно. А яку погоду нам чекати, слухаємо тернополян.
Мінлива хмарність, вночі без опадів. Вдень короткочасні дощі, грози, град. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять градусів тепла. Вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла.
Погода на п'яте вересня. Місто. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози, град. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів тепла.
Бажаємо гарного дня і продуктивного тижня. Нехай робочі будні подарують посмішки і позитивний настрій. До зустрічі на телеканалі T V чотири.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.